Сьогодні в представниці компанії ДТЕК місті Кам'янського пройшла зустріч між мешканцями, які хвилюють питання відключення електроенергії у нас в місті. На цій зустрічі був голова ДТЕК Андрій Іванович Терещук, Нігоян Арман Савелич, керівник організації в місті Кам'янського, також мої заступники, начальник департаменту освіти. Люди задавали питання, в першу чергу їх хвилювало час відключення, чому такі відключення, хто винен в цих відключеннях. Андрій Іванович Терещук надав такі конкретні відповіді по всім питанням мешканців.
Команда НЕК «Укренерго» дає три черги, три, дві, дві. Одну, одну. На сьогодні зранку, наприклад, вночі була одна черга. Команди, які видають операторам системи розподілу, видаються однакові всім. В всіх областях, у всіх областях, без виключення, шість черг. У всіх областях без виключення ці шість черг складаються згідно нормативних документів від об'ємів споживання кожної окремої області.
Але чи можемо ми знайти, наприклад, альтернативу? Все одно, якщо в нас нема світла там чотирнадцять годин у світловий день, чи можемо ми зупинити взагалі, наприклад, на цей важкий період, саме коли в нас максимальні відключення трамваї?
Якщо ми зупинимо трамвай, і, як ви кажете, буде хоч якась економія, ця економія не буде поступати в місто. Тобто ви как би, повинні зрозуміти, що якщо раніше містам доводилися якісь ліміти на електричну енергію, і можна було щось зекономити, і, і потім що зекономлено кудись направити, то зараз вже економія і ліміти на місто ніякі не доводяться. Просто-напросто йде відключення по чергам, от і все. І того, що ми відключимо трамваї, вимкнули міський парк, місто загального відпочинку всіх наших мешканців, ніхто ні на хвилину з цього не отримує додаткову електричну енергію. Тобто, якщо ми повністю відключимо трамвай, ні в одній з квартир міста ні на хвилину не додається електричної енергії, тому що відключення йде не за лімітами, а по чергам. Також я надав відповідь для наших мешканців, що робиться в місті по забезпеченню альтернативними джерелами електричної енергії наших об'єктів критичної інфраструктури, це теплові мережі, це міськводоканал, тобто яка ситуація, які виділяються кошти і що робиться для того, щоб максимально мінімізувати ту ситуацію, яка сьогодні є в умовах відключення електричної енергії.
Конструктивно співпрацьовуємо з міською владою, але міська влада не може сказати там нам як компанії не виконувати якийсь наказ НЕК «Укренерго», розумієте? Ну, не може. Вони не можуть сказати, це не вимикаємо чи це вимикаємо.
Вони далі бачать ці графіки, вже дивляться, як їм організувати там життя міста з тим же сміттям або з тим же там трамваями і так далі. Вони вже далі дивляться, як це треба робити.
В наших підприємствах теплові мережі та теплоелектроцентраль встановлюються генератори на великі насосні станції, встановлюються газоелектричні станції безпосередньо на джерело виробництва теплової енергії. Також наш міськводоканал, який належить до обласної комунальної власності, також забезпечений генераторами. До того ж, ми в місті працює двадцять п'ять пунктів незламності на базі наших школ, ЦНАПів, інших закладів, де також ми забезпечили їх генераторами. Всі наші три ЦНАПи, які надають послуги нашим мешканцям, вони також забезпечені генераторами. До того ж, ми обладнали наші дитячі садочки «Екофло». Хочу окремо наголосити, що ми ну, майже єдине місто в області, одне з небагатьох в Україні, де сто відсотків в режимі офлайн працюють дитячі садочки. Ще практично з початку війни і в даний час ми робимо все для того, щоб наші садочки працювали.
На всі наші питання, їх близько двадцяти було, це самі основні, які нас хвилюють. Це стосовно наших погодинних графіків. Це питання було поставлено насамперед. Також були питання, які стосувалися як міської влади, так і представників ДТЕК.
Дякую взагалі, що ця зустріч відбулася. Відповідями ми задоволені. Будемо ставити питання вище, вищестоящі інстанції. Це Міністерство енергетики України, це Держнагляд, це Укренерго безпосередньо.